Десяте коло першої гонки сезону, 10 секунд відриву Ферстаппена. І це навіть не його максимум. Декілька разів за гонку інженер Макса просив його трохи збавити темп.
Max. So you're looking for plus 0.7. There is no race at the moment, Max. So target 37.0, please.
Тобто в теорії Ферстаппен міг їхати ще на півсекунди швидше. Непоганий такий початок року. Виявляється, що Едріан Ньюї неправильно прочитав поставлене на зиму завдання. І поки всі інші інженери будували автомобілі, той будував космічний корабель. Спершу вони, звичайно, робили вигляд, що в них звичайний такий болід. На предсезонних тестах у Бахрейні, на вільних практиках перед гран-прі їдуть там другі, інколи треті, нічого особливого. І потім бац!
Yes.
Найкраще цю ситуацію прокоментував Рассел, який вважає, що Red Bull в цьому році виграє усі 23 гран-прі. Я з ним трохи не погоджуюсь, максимум гонок 19-20, може 21, але не більше. Але все одно перспективи туманні, і тому маю два рішення цієї проблеми. Перше, от прямо перед початком гонки в Саудівській Аравії на трек виходить Стефано Доменікалі, вручає Максу кубок чемпіона світу, в ідеалі одразу три, і Макс йде додому грати в iRacing. За його болід сідає Рік'ярдо, і ми отримаємо цікаву боротьбу в чемпіонаті. Всі задоволені. Звичайно, цього ніколи не станеться, тому пропоную лайфхак, який я використовував в часи домінування Мерседесу. Берете шматочок картону, вирізаєте з нього невеличкий прямокутник і ліпите на монітор. Вітаю, Макса Ферстаппена більше не існує. В екстрених випадках прямокутник можна трохи збільшити для Переса. Але досить про погане, давайте про Алонсо. Усього третій рік формулі, а вже на подіумі. І це навіть незважаючи на всі зусилля Стролла молодшого обісрати йому гонку вже на першому колі. Особливо мені сподобалась реакція Нандо, коли він такий: яка в'їхала в мене, бля. А потім такий: а, це був син власника моєї команди. Молодець, Ленс, дякую, що підштовхнув. Але якщо бути серйознішим, то Стролл реально молодець. 12 днів після операції, а він вже об'їжджає обидва мерси. Але як? Ленс Стролл ніколи не славився талантом. Так, непоганий пілот, але уж точно на рівень Рассела. А тут ще й одразу після операції. На практиці він ледь вилазив з боліду та мав проблеми з контролем. І відповідь знов ховається у космічному кораблі Ньюї. В минулому році багато інженерів Red Bull були перетягнуті на бік Астон Мартіну. А коли Хельмут Марко побачив їх болід, то одразу пожартував про те, що їх колишні інженери мають дуже хорошу пам'ять. То це що виходить, що Астон Мартін вкрали дизайн боліду в іншої команди? Та ну ні, бути такого не може. До речі, завдання з покращення боліду переплутав не тільки Ньюї, а ще й інженери Феррарі. І замість гоночного боліду побудували Таврію мого діда. Основний акцент взимку вони робили на надійності боліду. Принаймні так вони стверджували під час тестів. І що ми бачимо? Спершу від Феррарі відлітають запчастини під час кваліфікації. Перед гонкою доводиться замінювати блок накопичення енергії, яких на сезон доступно усього дві штуки. І в результаті двигун не витримує до кінця перегонів. І тепер Леклеру знову треба міняти той блок, тільки на цей раз зі штрафом.
Феррарі das Auto. Карлос Сайнс наче непогано, приїхав четвертим, але це в Бахрейні, ідеальній трасі для Феррарі, де в минулому році вони забрали дубль. Тіфосі залишається радіти лише тому, що і в Мерсі все не солодко. Просто уявіть собі, ти семикратний чемпіон світу, тебе ставлять в один ряд з Шумахером та Сеною, і тебе обходить проплачений, безталанний Ленс Стролл зі зломаними руками. Неприємно, мабуть. Але Мерседес вже визнали домінацію Red Bull і почали готувати план Б. Концепцію свого боліда вони назвали провальною і зараз інженерять нову версію. Але фактичні зміни варто чекати лише в Імолі чи Баку, тобто через 2 місяці. От тільки Red Bull весь цей час теж будуть щось робити. А отже, надій на Мерседес небагато. Сподіваюсь, що вони в тупу вкрадуть дизайн Red Bull. Взагалі було б цікаво подивитись на 20 Red Bullів, які ганяють на різних двигунах. Але справжнім героєм цих перегонів був Естебан Окон. На півміліметра пропустив стартову лінію, отримав за це штраф на 5 секунд, поки стояв той штраф, отримав ще штраф за те, що не так відстояв той штраф, а потім ще один штраф, ну просто по приколу. Додайте до цього ДНФ і Гаслі, який просто неймовірно з 20-го на 9 прорвався, ну і коротше обличчя Окона в цей момент уявляєте. От що б ви зробили, якби прямо зараз знайшли лампу з джином та могли загадати будь-яке одне бажання. Ну зрозуміло, що всі забажали оце, але то як просити нескінченно бажань. Особисто я би став Даніелем Рік'ярдо, який просто майстерно розвів Макларен на 20 мільйонів доларів і тепер може спокійно дивитись на те, як ці два трактори програють Вільямсу, Хаасу та, мабуть, половині болідів Формули 2. Проблеми в Маків почали ще на предсезонних тестах, але я от чесно був впевнений, що вони просто щось приховують. Ну не може команда, що майже зайняла четверте місце в минулому році та має 3 сотні спонсорів, їхати настільки погано. Але якщо подумати, то все стає на свої місця. Заплатили Ріку за ухід, заплатили Альпін за Піастрі, втратили Зайделя і назад в 2017 рік. Шкода лише Норріса, бо роки йдуть, а можливості все зникають. Треба вже якось продумувати перехід в команду покраще. А от Оскар Піастрі це заслужив. Леклер, значить, в Альфі починав, Макс в Торо Россо, Рассел взагалі бідний 3 роки у Вільямсі маринувався. А йому, значить, одразу в хорошу команду захотілось. Тож тут я бачу лише справедливість. От реально крутий новачок — це майор-лейтенант-сержант. Сів у Вільямс, приїхав 12-тим. Поки, звичайно, не рівень Латіфі, але потенціал в нього є. Албон так і зовсім лапочка, так би його і розцілував. Ще пару років тому здавалося, що Вільямс скоро здохне і всі про них забудуть, але ні. Альфа Ромео, а точніше Вальтері Ботас, теж вищий клас. Загалом же гонка вийшла крутезна. Ну і що, що Red Bull домінують. В формулі майже завжди є одна команда, яка обганяє всіх на одне коло. Та й взагалі згадайте початок минулого року. Феррарі на перших двох місцях, Хаас на третьому в заліку, але ж сезон виявився зовсім інакшим. Тож чекаємо на Джеду 17-19 березня і віримо в інтригу. Дякую за перегляд і до нових зустрічей. Бля, який же Алонсо крутий все-таки.